Президент Аргентини звільнив за добу 7 тисяч зайвих держслужбовців. Володя Зеленський, піаніст, за 2 роки війни не призвав на службу в армію жодного свого посіпаку. Тобто 2 мільйона жирних підарів, які приймали присягу на вірність України, отримують зарплатню прямо зараз. Пилять 2 мільярди бюджету кожного дня на Прозоро, закуповуючи йоршики, унітази, що там ще, бруківку перекладають. Оці 2 мільйона, вони недоторканні, вони сидять в тилу, і Володя про них навіть не згадує. Вигадуючи якісь там дуже дикі екзотичні схеми, повернення якихось чоловіків за кордону. Скільки то буде коштувати і тривати, вам же ж Володя не каже. Призиваючи дітей, зменшуючи вік призову, мобілізуючи жінок, то взагалі дичина. Ну але хай так. Тому, Володя, не потрібно нічого вигадувати. Я тобі даю рецепт безкоштовно. Прямо завтра ти маєш мобрезерв у 2 мільйони. Це на 2 роки війни, навіть з цією інтенсивністю. Тому призиваєш оту всю пиздоту свою, блядь, очолюєш її, пиздуєте під Бахмут, блядь. А народ України вимагає мобілізацію чиновників. Все. Тримаємо стрій, воюємо за Україну проти Путіна та ото зелене хуйло при владі.